Якщо ви вважаєте, що тушковані нирки – це не смачно, то фукайте і гортайте далі. А для тих, хто залишиться, я розкажу, як їх приготувати. Насправді нирки дуже корисні для нашого організму, там багато мікроелементів. Але їх потрібно добре вимочити, вимити і почистити оці всі плівочки сечоводи, які і дають цей неприємний запах, який ми так не любимо. Потім нирки потрібно відварити в підсоленій воді зі спеціями, зібрати піну, якщо вам ще не подобається запах, першу воду можете злити, а тоді покришити цибульку, порізати тоненькими смужками відварені нирки. До речі, варити їх треба дуже мало, вони як печінка, їх потрібно лише десять хвилин прокип'ятити, а потім протушкувати разом з цибулькою, посолити, поперчити і додати томатну пасту або томатний соус, або кетчуп. Все, що у вас є з томатною кислинкою. Саме ця кислинка і забирає неприємний запах.